Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого триєдиного Бога, від Бога Отця, який виявив свою любов, пославши Сина і дарувавши нам через Духа Святого віру. У нас сьогодні слово для проповіді Євреїв, дев'ятий розділ, вірші двадцять сьомий і двадцять восьмий. Уважаймо. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. Короткий текст, текст досить унікальний тим, що ми бачимо тут в двох віршах і про перший прихід Господа, і про другий прихід Господа. Про перший прихід саму квінтесенцію. Тому що коли ми думаємо, навіть проповідуємо на Різдво, то зазвичай лютеранські пастори, проповідуючи про Різдво, не забувають сказати і про ту мету – смерть на Голгофі за наші гріхи. Звісно, на цьому шляху було втілення, на якому різдвяні проповіді акцентують увагу. Далі виконання закону, і це ми бачимо уже з дня обрізання нашого Господа, з восьмого дня, коли Господь став під всі вимоги законів єврейських, юдейських, старозаповітних точніше, і був обрізаний згідно закону, і потім досконалий послух весь час. Але все ж таки вершина – це Голгофа і Воскресіння. Це от суть першого приходу. Ну і про другий прихід у нас теж сказано, що в другий раз з'явиться не в справі гріха Ісус тим, хто чекає Його на спасіння. В Новому Заповіті немало місць сказано про другий прихід Ісуса. І сам Господь каже, і вже в посланнях про це сказано досить детально, і в проповідях в діях, і в об'явленні. Це теж дуже важлива тема. Але який головний сенс цієї теми? Те, що нам бути треба готовими до другого приходу Ісуса Христа. Те, що нам треба жити вірою, і те, що нам треба нести Євангеліє іншим. Тому що після другого приходу, або після нашої зустрічі навіть у фізичній смерті, до другого приходу Христа, якщо ми не застанемо, то вже після цього, як ми предстанемо перед Господом, нічого не змінюється.
Але люди так влаштовані, що от є такий нездоровий інтерес навіть в християнських церквах, я не кажу вже про світ, який там занепокоєний часом так званим кінцем світу, як це може бути, але навіть в християнських церквах забагато обговорюється, обдумується, коли саме Ісус прийде. Коли саме Ісус каже, що вам не дано знати, не ваша ця справа, ваша справа проповідувати Євангеліє. Ваша справа, як в іншому місці ще Мойсей каже, дотримуватися слів усього цього закону, а не шукати того, що не об'явлене. Але все ж таки от забагато схеми різні, там, тисячолітницьке царство, люди сприймають це буквально, роздумують там дату, прораховують. Я вже не кажу про нехристиянські культи. Навіть в християнських церквах, от нещодавний, там десять-дванадцять років тому, теж була історія, коли один євангельський пастор всю Америку обклеїв, знайшов багато грошей, так проповідував, люди жертвували і пішло на ці бігборди по всій Америці, що в певний день буде прихід Христа. Гарний пастор читав Біблію, а там написано, що ми не можемо знати дня другого приходу Христа. Потім він спантеличений був, до речі, здається, це другий раз в його пасторській кар'єрі було. І мені пригадалась одна історія, як два віруючих, один уже похилого віку служитель, а інший молодий, можливо, майбутній служитель. От вони провели якийсь день вихідний і багато обговорювали писання, і якраз дійшли на цю тему про другий прихід Христа. І коли вони оце цілий день на цю тему про другий прихід проспілкувалися в цих так званих спекуляціях, роздумах, прогнозах, то кінець кінцем, уже розлучаючись, досвідчений служитель сказав: «Знаєш що, брата, ми сьогодні забагато говорили про другий прихід Ісуса Христа і мало говорили про його перший прихід». Якщо ми подивимося на пропорцію в нашому слові, то тут десь сказано про суд в двадцять сьомому вірші, а потім приблизно однаково сказано про перший і про другий в двадцять восьмій, пополам приблизно. Але головне все ж таки, те, щоб ми роздумували про перший прихід, і тоді ми будемо добре готові, озброєні Словом Божим, розумінням в нашому сприйнятті Біблії, як нам бути під час зустрічі із Ісусом. Тоді нам нічого не треба боятися, і ми ні на які манівці не зійдемо, ні на які бічні стежки.
І почнемо з того, що ми подумаємо над протиставленням нашої смерті і Христової смерті. двадцять сьомий вірш. Як людям призначено вмерти один раз, потім вже суд. Похорон – це жахливо. Ну, в нашій традиції, в українській, особливо в селянській, і не тільки в селянській, є прийняття смерті уже людей, які були в літах, упокоїлися. Але коли стосується молодого або дитини, наші предки зазнавали великих, частих втрат дітей, маленьких, дуже багато помирало. Тепер для нас це теж трагедія, коли навіть немовля, новонароджена помирає, вагітність, коли зривається, медицина розвинулася. Але так чи інакше ми всі смертні, і це призначено для кожної людини. Мені згадується одного скандинавського художника картина «Дитячий похорон», коли там, можливо, вся школа, можливо, все село зібралося для того, щоб провести дитину вже на кладовище, тіло дитини поховати. І ми знаємо, що ми помираємо чому? Через гріх. Соломон каже в своїй книзі проповідника, що коли людина помирає, тіло повертається до пороху, а дух іде до Бога. Тобто душа іде до Бога. І от автор послання до євреїв продовжує це, каже, а потім суд. І знов-таки не забуваємо на те, що людям призначено умерти. Чому нам призначено умерти? Це ознака гріха. Біблія в багатьох місцях, дуже яскраво Римляни три двадцять три, повторюють старозаповітній вірш про те, що нема праведного ані одного. Тому всі люди призначені на смерть. Як ото є от такий в малій органній книжечці Баха, такий хорал інструментальний, певно, він є і в вокальному, але я в інструментальному звик в органному виконанні слухати. І коли там дивишся ті німецькі літери, то не розумієш, я німецький не знаю, але колись мені трапився переклад, і отак от просто всі люди повинні померти. Це присуд Божий. Призначено померти. Оце звідси ця тема, до речі, того ж хоралу. Але, дорогі брати і сестри, у нас є добра новина, ті ж римляни, двадцять третій вірш шостого розділу нам кажуть, що Христос був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. І ось наша смерть зустрічається із Христовою смертю.
Ми можемо пригадати Івана один двадцять дев'ять. Ось Агнець Божий, як показує нам святий Іван Хреститель, а святий Іван Євангеліст записує, ось Агнець Божий, що гріх світу на себе бере. І далі, який результат цього? Івана п'ять двадцять чотири. Через те, що наш Господь, люблячий, взяв на себе гріх світу, то Ісус виправдав нас, воскрес для нашого виправдання, як ми вже згадали. І сам Господь в Івана п'ять двадцять чотири каже: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Тобто ми бачимо, що ми мусимо померти. Це наша доля, це заплата за гріх. Але через віру в Ісуса Христа ми звільняємось від цього прокляття вічної смерті. Тобто тимчасова смерть, вона невідворотна, але від вічної смерті, від її влади Він нас позбавив. І також ми можемо згадати наше хрещення, що ми, коли вже говоримо про смерть нашу, про смерть Христа, про зв'язок між цим, в шостому ж розділі тому ж самому Римлян сказано, що ми поховані з Ісусом у хрещенні. Ми померли з Ним, як Він помер, і наша плоть стара померла гріховна, і ми воскрешені для нового життя, так як і Христос воскрес. Контекст Євреїв дев'ятого розділу і взагалі всієї книги цієї, він показує спадкоємність між старим і новим заповітом, написаний знов-таки до тих, хто знали в першу чергу старий заповіт. І коли ми вже на біблійних заняттях повторюємо трьохстороннє служіння Христа, то ми знаємо, що дуже багато, безкінечно можна говорити про пророче служіння Христа, трохи менше, але зрозуміло, про царське служіння, а про первосвященницьке служіння Ісуса сказано не так багато і більше сказано саме в посланні до євреїв. І тут все досить просто, треба пам'ятати, тому що це серце нашої християнської віри. В чому особливість первосвященницького служіння Ісуса? Те, що Він, будучи первосвященик, водночас є і жертвою. Євреїв дев'ятий розділ, цей же наш, але одинадцятий і дванадцятий вірші нас цього навчають. Але Христос, первосвященик майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалою скинією, нерукотворною, цебто не сього створення.
Тобто тут згадується скинія, в якій приносилися жертви, і двір скинії, і святая святих, звісно, але разом з тим сказано, що Христос і тіло Христа – це більше, аніж скинія, тому що скинія ця теж була тінню Христа, тінь, яку назад в часі ще Ісус відкидував із того часу, коли Він втілився і коли Він служив. І наш Господь, як далі каже дванадцятий вірш, прийшов не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, і увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Тобто наш Господь є і первосвященником, і жертвою. Наш Господь також війшов один раз, як нам кінець дванадцятого вірша каже, і при цьому цього одного разу достатньо для вічного відкуплення. І про це так само каже і двадцять восьмий вірш, до речі. Так і Христос один раз був у жертву принесений. Наша тема. Дивіться, написано, що людям належить померти один раз. Христу заради нашого спасіння теж треба було померти один раз і викупити нас від вічної влади гріха, яка була б, і пекло було б наше, якби не було Христа. І нам, звісно, євреїв треба ще четвертий розділ пригадати вірші з чотирнадцятого по шістнадцятий. Яким є наш первосвященик? Мавши великого первосвященика, що неба перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробувано в усьому, подібне до нас, окрім гріха. Тобто наш Господь безгрішний. І тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, можемо сказати сьогодні до Господньої вечері, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Отже, нам треба померти раз, і Христос помер один раз. Тепер не треба більше жертв, як в старозаповітний час. Тепер не треба храму. І Бог в історії людства це переконливо показав, коли через гріхи юдейського народу, через уповання на самоправедність, через неприйняття Ісуса Христа, те було повстання, і римляни знищили і Єрусалим, і храм, і залишки якоїсь там автономії юдейського царства. Отже, наш Господь вирішив проблему один раз померши.
Не треба жертв, не треба храму. Вирішення проблеми один раз – те, що ми дуже любимо в цьому житті. Правда ж? Пам'ятаємо навіть ту самарянку, коли Ісус каже, що коли я тобі дам живу воду, ти не будеш прагнути віки. Вона каже, зроби так, щоб я сюди не ходила і воду не тягала. Так, я думаю, хтось із вас із старшого покоління, і навіть зараз пам'ятаємо, як жили без водогону, ходили до колодязя чи до колонки ходили, а потім в якийсь момент, напружившись, провели водогін додому або отримали квартиру з централізованим опаленням, централізованим водогоном, з газовим підводом. Життя змінилось. Так само тепер у нас документи в електронному обігу, можемо заготовити якийсь зразок і тільки щось вписувати. Не треба так весь час писати руками. Можна або руками написати щось буквально по шаблону цьому, або навіть в комп'ютері внести, а потім роздрукувати. Також, дорогі брати і сестри, дуже важливо вилікуватися від хвороби. Хронічна хвороба для кого добре? Ну, в принципі, є люди, для яких добре, коли хтось хворіє. Наприклад, аптеки, фармбізнес або певні лікарі. Я чув колись навіть таке побажання одного лікаря іншому, цинічне, воно мене вразило так негативно. Був тост такий, щоб твої бідні пацієнти ніколи не хворіли, а багаті ніколи не одужували до кінця. Але щоб не помирали. Щоб жили довго і весь час тобі платили. Також знаю історію, як один лікар в халепу попав, молодий лікар на прийомі подивився, йому сказав доцент чи професор, от до мене мій хронічний хворий прийшов, у нього певно знову загострення старої хвороби, отиту. А той же ж все ж, я ж професор попросив, все досконало обдивився, молодий, грамотний, хоче бути дуже гарним лікарем, уважним. Він подивився, там ніякого отиту нема, а вуха болить, тому що там просто сірна пробка. Мабуть, пацієнт позвонив своєму лікарю, каже, знов вуха болить. Ну, знов болить, був отит раз, був отит два, був отит три, значить знов отит. Подивився, не подивився, на прийом послав. Ну, той же каже, так у вас пробка, я зараз вам тут поможу. Там, шприцом жане її видув, той каже, о, нічого не болить. І пішов, в лікарню не ліг. І професор нічого не отримав. Бідний був той лікар, сумлінний. Тобто, розумієте, але це такі казуїстика. Але, в принципі, ми хочемо, щоб от одужати, так одужати, щоб вже не повертатися до цієї хвороби. Якщо ми дивимося на наш духовний стан, То з одного боку тут теж воно грає, тому що перший прихід Христа вирішив наше питання, питання гріха, питання влади диявола, питання вічної смерті раз і назавжди. Ця проблема вирішена кров'ю Ісуса Христа, тому що Христос один раз у жертву був принесений і поніс наші гріхи. Але, дорогі брати і сестри, все ж таки ми з вами, поки ми живі, залишаємось духовно, хронічно хворими. І тому нам потрібно весь час йти до Христа. Звісно, з одного погляду, ось реформація, вона позбавила папійську церкву такої от золотої жили, як індульгенції, коли весь час приходили люди і платили, платили і платили за прощення, за оці ось меси за мертвих, коли треба було весь час платити, і священники читали ці меси за якихось людей. Коли реформація відбулася в Віттенберзі, там було щось близько двох чи трьох десятків священиків в церкві, де Лютер служив, які читали тільки меси. Така кількість була. І коли люди побачили, що це не має сенсу, от ті священики, ну, можна сказати, звільнився у них час, але вони залишились без роботи, тому що вони тільки що і вміли читати меси оці. Не знали Слова Божого і не вміли проповідувати Слово Боже. А потреба ж була в тому, щоб йшли такі люди і проповідували. Тобто, от з одного боку, от реформація золотої жили цієї позбавила папійську церкву, але звільнила душі, звільнила нас, звільнила від почуття провини. Господь нас справді, істина нас зробила вільними. Вона підірвала торгівлю в храмі, але зробила вільними. Але знов-таки, нам все одно весь час, кожен день потрібен Ісус. Потрібен Ісус як цілитель, тому що ми досі ще маємо стару гріховну природу, яка спокушує нас, і Господь нас зцілює Словом, і Господь приходить своїм таїнством, тілом і кров'ю, і проголошує кожному причаснику із нас, як сьогодні, дасть Бог буде, індивідуальне прощення. Але ми вже говорили з самого початку про те, що нам треба найбільше акцентуватися на головному, тобто на Христі, тому що, на жаль, в багатьох церквах Христос розп'ятий і воскрешений не є в центрі проповіді, а навіть там, де краще знають про це, теж люди ухиляються часом, і ми схильні ухилятися в якісь другорядні питання. І, наприклад, можна говорити забагато про другий прихід Христа і замало про перший.
Це саме через те, що у нас є гріховна природа, яка цей фокус Христа і правильне застосування євангельської новини, закону і Євангелія до нашого життя намагається от з цього фокусу нас посунути, щоб ми різними дурницями цікавилися і думали менше про Христа, і, відповідно, щоб плоди Святого Духа в нашому житті, освячення теж були меншими. Ну, до того, як про перший і другий прихід, коли люди забагато думають і говорять про другий прихід, забуваючи про перший, я додам ще два-три пункти. Часом люди забагато говорять про наше передпризначення, про наше вибрання на спасіння. Є місце для цієї доктрини, це доктрина потіхи для нас, але коли забагато про це говориться і забагато на це уповання, і забувається про Христа, про те, що Бог нас обрав на спасіння саме у Христі, і забувається про засоби благодаті, тобто про Слово і про таїнство, про хрещення, про Господню вечерю мало говориться, тоді це теж проблема, тому що Бог хоче, щоб ми трималися Христа так, як Він нам дав, через проповідь Слова і через належне роздання таїнств. Так само у нас є спокуса забагато говорити про нашу святість і замало про святість Христа. Так само у нас є спокуса забагато говорити про гріхи інших людей і замало про наші, і забувати при цьому, коли говоримо про гріхи інших людей, забувати про жертву Христа, який приніс своє життя за всіх людей. За гріхи багатьох, як написано, але в біблійному контексті це зазвичай є і за всіх. Отже, дорогі брати і сестри, думаємо про Христа, тримаємо Його в фокусі наших думок, особливо в День святий, перемагаємо наш гріх, щоб Ісус, який вдруге з'явиться не в справі гріха, як написано, а прийде вже як суддя, знайшов нас вірними, щоб було так, як написано в Івана п'ять двадцять чотири, що віруючий на суд уже не приходить, а приходить тільки як свідок. І наприкінці я ще раз згадаю той прикрий випадок з мого життя пасторського, коли ми теж про якісь доктрини говорили з одним чоловіком, і я йому кажу, ну це ж чому? Тому от Христос мотивує, показує на Христа. А він каже, та Христос то зрозуміло, от мені там щось далі цікаве. Знаєте, дорогі брати і сестри, Христос, жертва Христа, любов Христа, любов Бога Отця у Христі, вона справді незрозуміла. Часом ми, пастирі, говоримо, ми говоримо про незбагненну Божу любов. І це, на жаль, стає таким штампом уже навіть в нашій розмові. Але це справді незбагненна Божа любов, що Бог, відділений від творива, послав цей світ свого Сина, який став одним із нас, прожив таке життя праведне, чим ми відплатили люди? Тим, що розіп'яли Його, тим, що сміялися, тим, що Він зазнав жахливої смерті, що навіть Отець змушений був відвернутися від Нього, тому що на Ісусі лежав гріх всього світу. Коли ми будемо більше розуміти, що Христос, що ця любов насправді не зрозуміла, коли ми будемо згадувати послання, наприклад, Филип'ян, четвертий розділ, то справді наше життя буде християнське налагоджуватися, так, як каже Павло, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму або розуміння в іншому перекладі, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.